Усім доброго дня! Знімаю огляд автомобілів, які в нас з'явилися нові на майданчику. Давайте розпочнемо. Це Volkswagen Touran, 2009 рік, 1,6 MPI, Maxi база, автомобіль 7-місний, 9 рік, 1,6 бензин, 202 тисячі пробігу, ціна 10 500. В гарному стані, на легкосплавних дисках. Далі Шкода Octavia 5, 2008 рік, 1,6 бензин, 182 тисячі пробігу, ціна 7350, кузов універсал на легкосплавних дисках. Автомобілі з Німеччини пригнані, розмитнені, сертифіковані. Далі у нас Шкода Octavia A5, 11 рік, 1,6 MPI, 136 тисяч пробігу. Це вже у нас рестайлінгова А5 11 року. В гарному стані, гарний колір. Ще одна рестайлінгова 5 9 року, 8650, 1,6 бензин, пробіг 167 тисяч кілометрів. Автомобілі всі пригнані з Німеччини, розмитнені, сертифіковані, готові до реєстрації на нового власника. Кого що цікавить, телефонуйте, по наявності маємо величезний вибір автомобілів з Європи та Америки. Постійно оновлюємо свій автопарк. Також приганяємо авто на замовлення. Деталі за телефоном. Можлива також доставка авто по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня та мирного неба.